Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Політик вважає, що кращий спосіб захистити Тайвань – це достатньо озброїти Україну. Сенатор від республіканської партії, колишній віце-президент С Ш А та нинішній кандидат у президенти штатів Майк Пенс впевнений, що китайський лідер Сі Цзіньпін уважно стежить за російським вторгненням до України та проводить паралелі з можливим військовим конфліктом навколо Тайваня. Про це він заявив у коментарі телеканалу Сі Бі Ес, передає The Hill. Я гарантую вам, що президент Сі дуже уважно стежить за тим, що відбувається в Україні. Ми дамо українцям все необхідне набагато швидше, ніж це робить Джо Байден. Ми дамо їм те, що їм потрібно для перемоги в цій боротьбі, щоб відбити російське вторгнення, сказав Пенс. На думку політика, надання Україні необхідної зброї є найбільш ефективним способом надіслати оглушливий сигнал комуністичному Китаю, щоб він стримав свої військові амбіції в азіатсько-тихоокеанському регіоні. За словами опозиційного журналіста В'ячеслава Мальцева, влада лідера Р Ф не поширюється на одну з персон Кремля. Від чисток та злості Путіна його захищає протекція Китаю. Шойгу знаходиться під дахом Китаю, висловив упевненість Мальцев в ефірі програми «Аргумент». Шойгу під дахом Китаю, якщо Китай його здасть, значить йому щось загрожує. Але Китай його не здасть, заявив він. У ситуації кризи, коли, здавалося б, Шойгу майже програв Путіну війну в Україні і допустив бунт кухаря, його рятує єдиний козир. Він найдавніший агент впливу Китаю у Р Ф. З дев'яностих років він працює на Китай. Він перший, хто привітав Сі Цзіньпіна, приїхав і той його прийняв. Зі вступом у вищу посаду. Ні Путін, ні Медведєв, саме Шойгу, саме він прогнозувався і планувався на пост президента Р Ф замість Путіна. Китай розглядав це так: Путін і Шойгу вводять війська в Україну, здобувають перемогу, Шойгу стає маршалом перемоги, ну і врешті-решт змінює Путіна. Але нічого з цього не вийшло, вказав Мальцев. За його словами, у зв'язку з цим Китай зробив додаткову ставку, задіяв нових фігур, таких як Медведєв та Мішустін. Китайці розуміють, що Путіна можуть знищити в будь-який день, вказав він. Мальцев вважає, що наразі, попри помилки Шойгу, глава К Н Р не хоче його здавати, адже тоді всі інші Медведєви й Мішустіни зрозуміють хиткість співпраці з Китаєм. Сі Цзіньпіну такий прецедент не потрібен, підкреслив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.